Зайчик і ведмедик потребують сьогодні нашої допомоги. Нам потрібно допомогти їм зробити доріжки, щоб вони могли потрапити до своїх друзів. Дивіться, ось у зайчика буде доріжка. Нам треба її з вами викласти ось такою вермишелькою. Ось так. А це буде, будемо викладати доріжку ведмедику. Ось така вона хвиляста. Ми будемо її викладати ось такою квасолин, квасолинками ось такими. Тож, завдання таке в нас. Ми лівою ручкою будемо викладати зайчику доріжку з наших вермише... вермишельок. Ось так, лівою ручкою беремо і викладаємо зайчику доріжку. Зайчику допомагаємо. Ось так. Лівою ручкою, я нагадую, ось так по лінії викладаємо, викладаємо і викладаємо. А ведмедику будемо робити з тобою доріжку правою ручкою. Правою. Ось так, до самого кінця. Можеш спочатку допомогти, наприклад, ведмедику, а потім зайчику, щоб вони могли дістатися по цим доріжкам до своїх друзів. Ось так, ось так, квасолинка за квасолинкою. А зайчику, знов повторюю, лівою ручкою. Беремо нашу вермишельку і викладаємо доріжку зайчику. Подивись, які гарні доріжки у нас з тобою вийшли. У зайчика доріжка ось така, і у ведмедика ось така хвиляста. І тепер вони точно зможуть дістатися до своїх друзів. Тож, будь уважний, не поспішай, і в тебе обов'язково все вийде. Нагадую тобі ще раз, зайчику ми викладаємо доріжку лівою ручкою, ось так будемо викладати, та викладали ми. А ведмедику будемо викладати ось так правою ручкою. І тоді в нас будуть дуже й дуже гарні доріжки. Спробуй ти, я думаю, я гадаю, в тебе обов'язково все вийде.